Убити Януковича в собі закликав Юрій Макаров. Відомий телеведучий і письменник привіз до Черкас свій новий роман. Побачити легенду українського телебачення до художнього музею прийшло із сотню черкащан. Серед них і наші кореспонденти.
Я дивилася, наприклад, передачі з його участю. Це про кіно, то дуже цікаво.
Юрія Макарова в Черкасах знають здебільшого як телеведучого, автора культових програм «Імперія кіно» та «Сніданок із 1+1». Майже сотня черкащан прийшла до художнього музею познайомитися із Макаровим письменником.
Ось я тримаю його нову книжку в руках. Я думаю, що я обов'язково її буду читати.
Юрій Макаров привіз до Черкас свій роман «За чверть десята». Головний герой книги – літній викладач іноземних мов. Він підсумовує своє життя і розуміє, що в ньому були лише поразки, компроміси і боягузтво. Одного дня герой наважується на вчинок. Він хоче вбити свого давнього ворога, президента, але передумує.
Не треба убивати Віктора Федоровича Януковича. Треба убити Януковича в собі. Те, що сталося за останніх 3 місяці, це і був фактично акт убивання Януковича в собі передусім. І в той момент, коли його в собі убили, де Янукович?
Це вже четверта книга Юрія Макарова. Її жанр сам автор визначає як повість із елементами фантастики. Зізнається, береться за перо тільки тоді, коли є що сказати.
Знаєте, перше враження в мене від нього було від спілкування по телефону. Це хвиля тепла. Як може бути людина настільки розумна, бути настільки простою?
Через трагічні події в Україні організатори навіть хотіли скасувати зустріч. Що передумали, не шкодують. Марина Лук'яненко, Олекса Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.